Radio U A Chicago.
Не було цієї рубрики в нашому ефірі. УЄФА дозволив використовувати символіку Великої Угорщини, так званої Великої Угорщини, з частинами території України та країни Є С. В організації заявили, що це символізує повагу до історичної Угорщини. Йдеться про карту з частинами території України, а саме Закарпаття, Словаччини, Румунії та інших земель, що належали Угорщині до Першої світової війни. В Асоціації футболу Угорщини заявили, що УЄФА дозволив використання на стадіонних банерів, банерах а, зображення так званої Великої Угорщини, оскільки це нібито символізує повагу до історичної Угорщини та солідарність з уболівальниками, що опинилися за кордоном. Водночас використання символіки Великої Угорщини можливе лише згідно з певними правилами. На банері не може бути інших символів чи написів, лише використання кольорів прапора країни. Наші вболівальники повинні усвідомити, що будь-який расистський або політичний меседж призведе до дисциплінарних заходів, йдеться в заяві асоціації. Нагадаємо, що в листопаді минулого року прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прийшов на товариський футбольний матч між збірними Угорщини та Греції в Будапешті з шарфом, на якому зображена карта так званої Великої Угорщини з частинами сусідніх держав у її складі. У Ем Зе Ес України прокоментували витівку прем'єр-міністра Угорщини. Там наголосили, що це не сприяє розвитку українсько-угорських відносин та не відповідає принципам європейської політики і викликає посла Угорщини для пояснень. Орбан прокоментував скандальне фото, де прийшов на футбольний матч в шарфі. А він заявив, що футбол – це не політика, треба ба-, не треба бачити те, чого немає.
Продовжимо з такою цікавою новиною про те, що у видавництві «Ранок» вийшла перша українська книжка, написана штучним інтелектом. Вона описує, що потрібно для підкорення Марсу та деталі життя космонавтів, наприклад, що вони їдять. Текст до шістнадцятисторінкової книги написала дитяча письменниця Мар'яна Горянська за допомогою чат джі пі ті. Ілюстрації створив Midjourney. У видавництві книгу називають експериментом без комерційної мети. Її видали невеликим накладом у п'ятисот екземплярів і додрукувати не планують. За кілька днів у продажі розкру-, розкупили сто примірників вартістю по сто п'ятдесят гривень. Одна з головних переваг роботи з ШІ – швидкість. Традиційно процес створення книжки на шістнадцять сторінок із деталізованими ілюстраціями триває від двох місяців до року. Робота над книжкою «Хочу на Марс» тривала три тижні. Як ШІ змінює створення книг, про це поговоримо пізніше.
На цьому, друзі, ми завершимо нашу так звану годину аналітики. Маємо ще багато новин, але не маємо часу, тому що в студії в нас вже з'явилися гості.
Radio U A Chicago.